Як вийти з кармічних відносин? У цьому відео ми поговоримо про кармічні відносини. Що це таке і чому іноді вони можуть бути такими складними, чому там так багато питань. Давайте поговоримо, що таке взагалі кармічні відносини. Напевно, ви вже 100% чули, що всі стосунки є кармічними. Наприклад, стосунки з батьками – це одні з найважливіших кармічних зв'язків, адже ми обираємо собі батьків ще до народження для того, щоб пройти певні уроки. Але чомусь ми звикли вважати, що кармічним може бути лише партнер, лише наш чоловік або дружина. Насправді будь-які відносини у нашому житті мають кармічний характер. Чи варто взагалі виходити з кармічних відносин? Да? Це таке поширене, актуальне питання. Насправді дуже часто говорять, що з кармічних відносин потрібно обов'язково виходити. Але чи дійсно це так? Насправді всі стосунки є кармічними, мають кармічний підтекст і не завжди розрив є таким правильним екологічним рішенням. Важливо взагалі навчитися усвідомлювати свої уроки, які приходять до нас через партнерів, через інших людей. Давайте поговоримо про важливі етапи. Перший етап – це усвідомити закони карми, зрозуміти причинно-наслідковий зв'язок. Ми часто прикладаємо відповідальність за свої проблеми на партнера, наприклад. Але варто пам'ятати, що наші стосунки з партнером – це відображення нас самих, якихось наших внутрішніх питань. Партнер є дзеркалом, партнер є людиною, яка допомагає нам пройти еволюцію душі, допомагає нам розвиватись. Маю для вас два запитання. Можете зараз поставити відео на паузу і прописати, зробити. Що саме мене турбує у стосунках? І які повторювані ситуації виникають? Наприклад, якщо вам не подобається, що партнер емоційно закритий, і ви разом проводите мало часу разом, подивіться на це з іншого боку. Можливо, ви самі не приділяєте достатньо часу собі, або навіть достатньо часу партнерові. Буває так, що під час спілкування з партнером ви відволікаєтесь на телефон. Проаналізуйте це. Наступний етап – це робота над собою. Наші стосунки відображають внутрішній стан. Тобто, якщо, наприклад, жінка скаржиться на те, що чоловік її не підтримує у сфері самореалізації, особливо якщо це сфера езотерики, духовності, варто подивитися, чи не знецінює вона сама зусилля чоловіка в його сферах, в його реалізації. Що можна зробити? Можна проаналізувати, де ви самі недооцінюєте свого партнера, включити такий режим спостерігача, закладати нове кармічне насіння, тобто більше давати підтримки, вдячності, щирості, любові. І на останній етап – це закладати нове кармічне зернятко. Наші вчинки і думки, і емоції формують майбутні стосунки. Наприклад, якщо вам не вистачає уваги, спробуйте самостійно дати цю увагу партнера. Наприклад, запросити його на побачення. Або якщо ви хочете більше підтримки у вашій діяльності, почніть підтримувати свого партнера, не знаю, в його справах, хобі і так далі. Намагайтесь робити щось добре по відношенню до партнера без такого, знаєте, очікування миттєвого результату, тобто миттєвого фідбеку. Виявляєте більше поваги, вдячності, виявляєте те, чого вам зараз не вистачає від партнера. І також є класний інструмент, який допоможе вам зрозуміти, а конкретно, які в мене з цим партнером є задачі, особисто наші. Для цього є матриця сумісності. Вона рахується за допомогою дат народження. Тобто ми складаємо дві дати народження, отримуємо матрицю сумісності, і завдяки ній ми можемо дізнатися, для чого ці партнери зустрілися, яка в них карма, таланти, сильні сторони. Навіть ми можемо дізнатися їхню точку замовчування, тобто, що в стосунках може замовчуватись, да, що може не договорюватись, як їм розподіляти кошти і так далі. І сьогодні я вам хочу розібрати таку маленьку частинку, да, і сказати відповідь на питання, а для чого ви зі своїм партнером зустрілись. Щоб дізнатися, для чого ви зустрілись, вам потрібно скласти день власного народження і день народження партнера. Якщо у вас виходить більше, ніж 22, тобто, наприклад, 23, ми ці енергії складаємо. Тобто, наприклад, якщо у вас вийшло в сумі 31, це буде 4. Якщо у вас виходить цифра до 22, ви так і залишаєте. Тобто ви складаєте просто дні народження і дивитесь значення. І зараз ми з вами розберемо значення чисел у матриці сумісності. Якщо у вас вийшла друга енергія, першої там бути не може, зверніть увагу. Це про те, що ви прийшли до того, щоб стати справжніми партнерами і прийти до гармонії, і стати такими чесними. Якщо у вас вийшла третя енергія, вона свідчить про те, що ви прийшли розкрити творчість і показати, що таке масштаб, що таке самовираження через свої сильні сторони. Четвірка. Ви зустрілись для того, щоб показати, що таке стабільність, відповідальність і, можливо, навіть для того, щоб побудувати власний бізнес. П'ятірка – це про те, що ви один для одного є сильними духовними провідниками. Вам дуже важливо посилювати, скажімо, сильні сторони свого партнера і давати свободу, не обмежувати. Якщо взяти шестірку, ви зустрілись для того, щоб показати один одному, що таке любов, і створити родинні цінності. Якщо взяти семірку, ви створені для духовного розвитку і, до речі, можливо, навіть для побудови спільного сімейного бізнесу. Якщо у вас вийшла вісьмірка, вона свідчить про те, що ви разом прийдете до класного матеріального успіху. Якщо ми візьмемо дев'яту енергію, вона говорить про завершення якогось важливого циклу в житті. Можливо, це якийсь складний етап, який ось-ось завершується, і цей партнер вам всьому допоможе. Десятка – це енергія руху, впевненості, навіть везіння. Тобто ви можете помітити, що коли от цей партнер прийшов до вас, такі начебто, знаєте, подарунки долі почались. Або навпаки, якщо ця енергія в мінусі, можуть бути якісь застої, таке відчуття, що ви не в своїй тарілці, боротьба якась і так далі. Одинадцятка, вона буде свідчити про що? Про вищий рівень усвідомленості, тобто вам буде партнер давати теж нові знання і буде якби вашу свідомість розширювати. І тут дуже важливо теж в парі взагалі не входити в обмеження і не йти в лінь або навпаки трудоголізм. Тобто тут може бути така проблема, що люди з такої енергії, вони дуже мало проводять часу разом, вони трудоголіки, тобто вони постійно працюють, разом не проводять час. Далі, дванадцятка. Випробування на те, наскільки я можу ставити себе на перше місце. Тобто, можливо, буде таке, що партнер, він вас затягне в такі ситуації, де ви будете жертвою, або ви будете жертвою робити свого партнера.
І це категорично не можна робити, тобто потрібно навчитися себе цінувати, цінувати свого партнера. Тринадцятка свідчить про трансформацію. Тобто, скоріш за все, ви навіть зустрілися в той етап життя, де потрібно щось відпускати, і у вас завжди в стосунках будуть якісь такі цикли. І потрібно разом приймати зміни. Якщо ми візьмемо чотирнадцятку, чотирнадцятка говорить нам про нові можливості, тобто партнер вам реально буде підкидати прям нові можливості в житті. П'ятнадцятка буде говорити про спокуси, що дуже важливо бути чесним, відвертим і може бути навіть перевірки на зраду чи любовні трикутники. Якщо ми візьмемо шістнадцятку, це руйнування заради чогось великого, да? Тобто може бути таке, що ви прийшли в стосунки для того, щоб зруйнувати старе, наприклад, зруйнувати якісь негативні упередження, програми, які були. Сімнадцятка, вона вказує на надію, вона вказує на вашу зірку. Тобто ви з партнером зустрілися для того, щоб в цей світ проявитися і перестати жити своє таке сіре, нудне життя. І дуже важливо, до речі, по 17 енергії партнерам не заводити стосунки лише заради, знаєте, такі стосунки, начебто для інших людей, от на показ. От такі стосунки не рекомендується створювати по цій енергії. Якщо ми візьмемо 18-ту енергію, 18 енергія буде свідчити про ілюзії, тобто, можливо, ви живете в ілюзіях, і до вас прийшов партнер, такий більш прагматичний, або ви до партнера, який вам покаже, що потрібно виходити з ілюзій, бачити свої проблеми. 19-ка свідчить про успіх і щедрість. Ви зустрілись для того, щоб прийти до успіху і стати більш відкритим до життя, стати більш щедрим в грошах, в спілкуванні, взаємодії з іншими людьми і так далі. Якщо ми візьмемо двадцятку, у вас дуже сильний зв'язок з минулого втілення, вам потрібно об'єднувати рід, знімати маски, і ви дуже класно один одному будете розкривати чесність. Тобто, взагалі такій парі рекомендується багато говорити, спілкуватися, бути чесним один з одним. Якщо ми візьмемо 21 енергію, це новий досвід. Тобто людина вам буде давати велику кількість якихось нових знань, які вас будуть класно масштабувати. Ці люди дуже часто можуть разом подорожувати, щось нове аналізувати, отримувати якісь знання і так далі. І 22 енергія свідчить про велику місію. Тобто це партнери, які зустрілись для чогось глобального, і тому може бути таке, що, наприклад, якщо вони живуть по мінусу своєї енергії, вони програють їх як обмеження, тобто хтось когось обмежує. І хочу такий підсумок підбити, можливо, ми не здатні змінити іншу людину, але ми завжди можемо змінити себе. І кармічні стосунки – це насправді можливість для класного особистого зростання і глибшого усвідомлення себе через взаємодію з іншою людиною, через взаємодію з партнером. Якщо ти хочеш дізнатися більше про кармічні стосунки, їхній вплив на своє життя, взагалі зрозуміти, які в тебе задачі є в стосунках, я тобі рекомендую зареєструватись на мій курс, де ми детально розглянемо інструмент «Матриця долі», який тобі допоможе вирішити свої власні питання, розібратися зі своїми сильними сторонами, розібратися зі своїми внутрішніми питаннями, і далі вже ти зможеш розібрати також сферу стосунків. На навчанні з матриці долі ти розбереш 10 зон в своїй матриці та зрозумієш, Як тобі вирости в доході? Яка сфера діяльності тобі ідеально підійде? Як пропрацювати фінансові блоки, які ти маєш за датою народження? По темі стосунків ти дізнаєшся, які задачі в тебе є в стосунках, що їх може блокувати, чому стосунки можуть не складатися. Якщо взяти тему здоров'я, ти розбереш, що робити, щоб не хворіти, розбереш карму здоров'я, причини захворювань, які можуть бути, і як ці причини вирішити. Далі, покликання. Яку місію ви повинні виконати у цьому житті? Поговоримо про карму минулого втілення, тобто ким ви були в минулому житті і які задачі кармічні ви маєте пройти в цьому житті, які у вас є головні задачі. Далі ми поговоримо про ваші таланти, сильні та слабкі сторони. Ми поговоримо про особисту карму та карму батьків дітей, які задачі у нас є в стосунках з батьками та дітками, як нам побудувати гармонійні стосунки з собою та світом. Ваші позитивні та негативні риси характеру ми теж розберемо. Родову карму, як рід впливає на гроші, стосунки та задоволення в житті. І останнє, про що ми поговоримо, це прогностика, що вас чекає на найближчі роки по грошам, стосункам, здоров'ю та особистому розвитку. Навчання побудоване на коротких відеоуроках, і всього за тиждень, виділяючи 20 хвилин на день, ти зможеш розібратися в цьому інструменті. Для того, щоб долучитись на навчання зі знижкою 90% та відразу почати проходження, переходь за посиланням під цим відео та долучайся лише за 444 гривні замість 9850 гривень. Всі деталі на сайті за посиланням під цим відео.